Сьогодні ми поговоримо про такий кран, як ePay Info для заробітку сатош. Реєстрація тут зараз покажемо яка. Не складна, в принципі, як всіх. Сюди вводимо біткоін адрес, як називаю, логін свій вводимо, емейл, пароль. Я не робот, підтверджую. Ну, я, в принципі, зареєстрований вже. Це робити не будемо. Заходимо в аккаунт. Вводимо емейл. Зараз секундочку. Продовжуємо, вводимо пароль. Заходимо в аккаунт. Цей кран складається ще з багатьох кранів, як ми можемо побачити. Заходимо на крани. І тут є в порядку десь коло сорока кранів ще. Бачимо, це все крани. Заробляється дуже швидко, тут можна за п'ять хвилин заробляється від тисячі до десяти тисяч сатош. Дуже легко, кран, щедрий кран. Виводиться гроші так само, ну не гроші, сатоші дуже швидко виводять. Там подається заявка, яка опрацьовується на протягом тижня, ну вона швидше опрацьовується, на гроші виводять. Зараз можу показати мої транзакції, що я вже вивів, в принципі, двадцять дев'ять тисяч. Мінімалка зараз стоїть три тисячі триста шістдесят п'ять сатош. Можна ставити більше, я поставив п'ять тисяч. Подав заявку на вивод. Вона опрацьовується протягом тижня і автоматично виводиться. Е, перепрошую, не протягом тижня, вона виводиться вівторок, вибачаю, переплутав. Вона виводиться кожного вівторка. Комісія нуль. Можна подати, що щодня е, буде виводитися в шостій годині. триста шістдесят п'ять сатош буде вам з'їдати. Або раз на місяць. один відсоток від суми. Так, кожного вівторка мені підходить, в принципі.
Дивимося, як працює самий кран. Зараз вам покажу, що кран дійсно працює, дійсно гроші сатоші капають, перепрошую. Так, приступаємо. Ті кран, крани, там є таймер, вони що десять найбільше, там година часу, ну, більшість десять хвилин, там навіть є по хвилині. Є такі колесо фортуни. Чекаємо п'ять секунд. Колесо крутиться. сто п'ятдесят сатош. Вводимо капчу. Капча проста. Отримуємо сто п'ятдесят сатош, переходимо далі. На наступний кран. На наступному крані знову чекаємо п'ять секунд. Переходимо. Стираємо. Виграємо сто двадцять вісім сатош. Вводимо капчу. Виграємо сто двадцять п'ять сат-, сто двадцять вісім сатош. Переходимо до наступного крану. Ну і так, до години часу можна сміло набити таку непогану суму. Кран виплачує, як я вже казав, діє реферальна система. Дуже непогано. Кран мені подобається. Заробляти на ньому можна. Вводимо капчу. Капчі тут є різні, як ми бачимо. Отримуємо свої сатошики, сто десять сатошиків, і переходимо до наступного. Так, по кранах зрозуміло. Більше так зупинятися, ще один пройдемо. Ще зараз покажемо, що на ньому ще є. Так, ще зараз капчу ведемо.
сто шість сатошиків. Так. На ньому є ще лотерея. Заходимо на ньому. Ця лотерея, не знаю, я на ній ще не грав, в принципі. Про нього нічого не можу сказати. Можу сказати про